Ну, сьогодні я задоволений грою. Ми сьогодні здобули перше очко в чемпіонаті. Команда потрошку набирає досвіду, набирає впевненості. І думаю, на, в наступних іграх ми також будемо демонструвати вже цікавий змістовний футбол.
Ну що ж, хочеться привітати команду Теребовлю з першим здобутими очками. Вони заслужили на цей результат. Ми, відповідно, сьогодні абсолютно нічого не зробили те, що мали би зробити. Відповідно, результат десь, який ми, на який ми не сподівалися, але який, мабуть, що все-таки команда Теребовлі нарешті своїм, своїми зусиллями заслуговує. Дякую їм за гру, своїм хлопцям бажаю все-таки проявити більше агресії в наступних матчах, спортивної саме агресії, і десь виконувати ті речі, які ми намагаємося виконувати, до яких ми йдемо. Ще залишилося багато матчів. Ці, ці самі матчі домашні, ми мусимо їх показати хороший результат і досягти, відповідно, максимального результату у всіх здобут... усіх залишившихся матчах. Дякую.